Жанна майже тиждень не виходила зі своєї кімнати. Їжу їй приносила чи мати, чи хатня робітниця. Вона була у безтямі, проте намагалась триматися. Не можна хвилювати батьків. Та й хатня робітниця Василина Антонівна їй не чужа. Вона ж доглядала її змалку. Любі їй серцю домочадці уже у поважному віці. Їм не можна хвилюватися. Вона повинна дбати про них, тому мусить прийти до тями. Та й що вона може їм розповісти? Як вона підслухала розмову свого коханого з його товаришем на вечірці. Її Славчик добряче хильнув та довірливо плакався другу, що Жанна ніяка. Але її батько, його статки, зв'язки, та й посаг хороший за доньку дає. Ще на вечірці дівчина надавала коханому по пиці і поїхала додому. Відтоді батькам бреше, що голова болить, що погано почувається. А коли їх немає, вона годинами плаче, а потім розглядає себе у дзеркало. Чи ж вона дійсно така бридка, як сказав другу Славчик? Невеличка на зріст, худенька, кирпатий носик, зеленкуваті очі, волосся фарбує у каштановий колір. Можливо, й не красуня, але не всі ж кінозірки чи манекенниці. А ще він казав, що в неї немає смаку, і взагалі вона негарна та дурепа. Мабуть, таки дурепа, якщо вірила йому, що й заміж за нього збиралася. А Славко усе телефонував, вона не відповідала. Тоді він прийшов. Жанна спочатку думала не виходити до хлопця, а потім, а чого їй соромитись, то причепурилась і вийшла. Дівчина тримала себе в руках і спокійно повідомила хлопцю, що чула усю розмову і що вона думає з цього приводу. І взагалі він тут востаннє. Як же Славчик тоді плазував? І не так зрозуміла, і не про неї мова, а він же без неї не може. Без мене чи без грошей та зв'язків мого батька, зауважила Жанна. Вона рішуче виставила колишнього нареченого за двері, бо той вже так поплив, що гидко було на нього дивитись.
Після розмови Жанна почала заспокоюватись. У неї все попереду. Зараз треба думати про те, як хвости підігнати у виші. Бо вчилась дівчина добре, і взагалі батьки завжди вчили її до всього ставитись відповідально. Вона усе думала, як могла допустити до себе такого, як Славко, котрий за гроші, як виявилось, ладен був на усе. Вона ж ніколи не хизувалась статками батька, ніколи не користувалась його впливом чи зв'язками. В університет завжди їздила громадським транспортом. На курсі не знали нічого про її батьків. Жанна з усіма була чемною та привітною. Дорогий одяг та прикраси вона дозволяла собі лише у сімейному колі. У клубі, де вони інколи збирались з подругами, вона також поводилась скромно. До речі, вона познайомилась із Славком у клубі. Він одразу звернув на неї увагу, бо вона пила лише сік. Така мила, симпатична і скромна, тому став наполегливо залицятися. А потім виявилось, що для нього вона дурепа, бридка істота, яка не вміє стильно одягатися. А ще попереджала Ольга, її давня подруга, що Славко їй не пара. Дуже вже він виважений та корисливий. Усе прораховує, і лише на свою користь. А ще її подругам телефонує та намагається призначити побачення. Він же такий крутий, наречений Жанни, доньки заможного і впливового батька. Опинився у тому колі, про яке раніше не міг навіть мріяти. Хто б міг подумати, що ця молоденька дурепа так легко і швидко впаде йому у руки. От тільки уже усе закінчилось. Однак Славко з цього приводу не буде довго перейматися, бо йому ж треба знову почати полювання на багату наречену, а при нагоді ще й Жанну зганьбити. Дівчина звелась від переживань. Невже вона без статків батька нічого не варта? Якось після занять, дуже втомившись, вирішили зайти до клубу, розташованого неподалік від дому. Клуб був скромний, з помірними цінами. Людей на диво було мало, може тому, що до вечора ще далеко. Там вона і побачила Бориса.
Її колишній наречений був красенем, високий брюнет з великими блакитними очима. А Борис такий же, як вона, невисокий, непримітний, худорлявий. Познайомились. Борис і Жанна залишились у клубі до пізного вечора. Повечеряли, потанцювали. Про себе Борис розповів, що обіймає скромну посаду в невеличкому приватному торговельному підприємстві. Жанна розповіла, що вчиться, живе з батьками. Борису Жанна одразу сподобалась, спокійна, чемна, вихована. Це ж не його попередня подруга Майга, з якою він познайомився минулого року на курорті на Ризькому узбережжі. Білява дівчина з великими світлими очима працювала офіціанткою у вишуканому ресторані. Хлопець захопився і привіз дівчину до себе. Батьки не були у захваті від нової пасії сина, однак Борис не хотів нічого чути. Щоправда, по приїзді швидко зрозумів, що найбільше Майзі подобається у чоловіках, коли вони розкривають на її забаганки свій гаманець. Вона ж вродлива та гарна, а такі дівчата полюбляють різні брязкальця, заспокоював батька Борис. Та батьки непокоїлись усе більше, адже Майга не розуміла слова «ні». Дівчина взагалі нічого не хотіла розуміти, бо вона ж така красуня, то була переконана, що будь-яка її забаганка має бути виконана. Бурхливий роман з красунею закінчився великим скандалом, бо Борис дізнався, що вона залицялася до його друга. Як можна було бути таким засліпленим? Після цього Борис став обережнішим. Борис і Жанна стали зустрічатися. Хлопець хотів вже освідчитись, та от не знав, як зізнатися, що збрехав їй про себе, про свій соціальний статус. Адже він володіє торгівельною фірмою, його батько має свій бізнес. Дівчина може подумати, що він скнара та брехун, а якщо збрехав одразу, то брехатиме і потім. Невідомо, чим би усе скінчилось, та Борис і Жанна зустрілись на презентації. Батько Бориса відкривав новий супермаркет. Жанна здивовано дивилась на Бориса. Той, на щастя, не розгубився та усе щиросердечно розповів дівчині. І про колишню дівчину Майгу, і про друга. Була відвертою і Жанна.
Весілля святкували у затишному сімейному колі. Нічого зайвого і нікого зі сторонніх. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!